Тут були працівники С Б У, вони показали, ну, власне, цю ухвалу на проведення обшуку. Одразу ж почали виясняти, хто ви. Звертаю увагу, що ухвала видана на слідчого Кувачова Д В, це слідчий С Б України в місті Києві та Київській області, однак цієї людини тут немає. Але з точки зору закону, взагалі, то проводити обшук може тільки та особа, на ім'я якої видано ухвалу. Тут чітко зазначено, що йому дозволено проведення обшуку. Цієї особи тут немає і ніколи не було. Але обшук, тим не менш, якщо це можна назвати обшуком, цей розбійний напад, вони проводять. Ну, на що звертаю увагу? Ось є дійсно вказана вірна адреса, є перелік з кількох ТОВ, ну, різних юридичних осіб. Тут їх кілька десятків, я так думаю. Однак, товариство з обмеженою відповідальності, до якого, власне, завітали з обшуком, в цьому переліку немає. Ну, добре, ухвала є на адресу, проводити обшук. Тут чітко зазначено, що мають право вилучити ті предмети, ну, які можуть бути доказами, носії інформації, які е, стосуються обліку операцій з продажу, придбання товарів, робіт та послуг, і ось, власне, цей перелік. Вилучати будь-які документи, носії інформації е, цього товариства з обмеженою відповідальності працівники Служби безпеки не мають жодного права. По суті, вони зараз перевищують свої повноваження і діють не за законом. Також, як ви бачите, понятих просто немає. Тобто вони зайшли, самі собі повикручували ці жорсткі диски і зараз намагаються знайти якихось людей, яких зробити понятими, хоча ці люди фактично нічого не бачили і нічого підтвердити по суті. Працівники міліції тут з'явилися, але зараз приймають заяви, хоча на їх очах фальсифікується протокол обшуку, але вони нічого не роблять.